Цей київський сквер вже місяць нагадує місце бойових дій. По різні боки барикад місцеві мешканці та забудовники. Люди намагаються захистити парк від знищення, але й будівельники не хочуть поступатися, адже цей шматок землі на березі Дніпра в буквальному сенсі золотий. Бетонний паркан та колючий дріт – усе для того, щоб місцеві жителі не травмувались на будмайданчику, пояснює представник забудовника. Ребята, журналистам в середине можно съемку вести вообще?
Не дай бог с вами что-то произойдет, я буду за это отвечать. Я не готов.
тринадцяте серпня – чорний день для місцевих. Кілька сотень молодиків спортивної статури знесли наметове містечко активістів. У відповідь розлючені мітингувальники провели контратаку та увірвалися на будмайданчик. Під натиском захисників скверу невідомі люди в чорному накивали п'ятами.
Газовые атаки были.
Да, газовые атаки были со стороны титушек. Да, начали поливать газом, и люди начали, там, тошнить их начало, mm. и сильно большие отравления.
Охранников в основную массу, силовиков помогала, открывала, выпускала милиция с этих ворот, из задних ворот. Остались на территории люди, молодые ребята, двадцати пяти, тридцати и старше лет, строители и охранники. Они приехали, их одели в черную форму, выдали форму строителей, автобусами завезли сюда, и когда началась заваруха, люди вообще были не в курсе, чем они должны были здесь заниматься.
Замість тітушок до скверу прибувають додаткові сили міліції, звичні автозаки і ось такий автобус-відеокамера у стилі Джеймса Бонда.
О, поворачивается на нас.
Акція розпочинається, виступи перед мікрофоном стають гучнішими, градус напруги зростає. Гром T V помічає серед натовпу організовані групи захисників скверу, хлопці в масках, які провокують конфлікт. Вони мають свою точку зору щодо розв'язання проблеми, тож беруть ініціативу в свої руки.
Мы сюда пришли не смотреть на это, а делать что-то и что-то ломать. Так ломайте это!
Еще раз говорю, забор не трогать, потому что это забор должны забрать те уроды, которые поставили. Понятно?
Завершивши справу, невідомі захисники скверу так само організовано залишають поле бою. Організатори акції погоджуються, що дії хлопців в масках могли спровокувати міліцію.
Я бы на это вообще не разменивался. Я объясню, вот я бы. Оно тактически ничего не влияет. Вот есть толпа, да? Есть толпа двести человек. Сколько людей есть, это влияет. То есть организационный момент, он влияет. Есть люди или нет.
Цей чоловік розкриває карти, чому акцію не підтримали опозиціонери. Він має підстави вважати, що з-під будівельної каски забудовників стирчать вуха представників опозиційних політичних сил.
А,
И здесь интересы свободы. Поэтому свобода, флаги нет и удара нет. Обратили внимание?
а удара что нет?
А потому что тоже депутат удара запишет.
А, в этой...
Да, нету ни свободы, ни удара. Вот почему? Вы не задумались, почему? Люди вроде есть свастика, нация предусим. Ну вот, все слышно, все ясно, да, о чем речь?
Ну да, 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 поведение, да, такое.
Да, поведение все ясно, о чем речь. А флага нет.
Цей раунд виграли місцеві жителі та активісти, але вирішальна битва ще попереду. Занадто високі ставки.